У селі П'ятихатки на Запоріжжі знову майорить український прапор. Це відео записане вчора, 18 червня. Пропоную послухати, як наші гнали окупантів з українського села.
Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Учора окупанти нещадно обстрілювали з артилерії Білопілля на Сумщині. Загинув чотирирічний хлопчик та його 38-річний батько. Вони під час обстрілу були на вулиці. Випалені вщент автівки, розбиті будівлі, вибиті вікна та вирви на дорозі. Херсон пережив чергову жахливу ніч. Ворог поцілив по АЗС, через що зайнялася пожежа. Вогонь вирував і на стоянці автобусів. Пошкоджено з десяток транспортних засобів та екскаватор рятувальників. Також через обстріли горіли склади, виставкові зали і господарчі споруди. На щастя, люди не постраждали.
О 3:15 мені зателефонував персонал, що стався приліт у газово-розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули АЗС. Пожарку визвали в цей же час о 3:15. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт, і наступні вже ушкодження були з прильоту, що позаду заправки був. Постраждали, слава Богу, немає.
Середній рівень підтоплення на Херсонщині знизився до 80 сантиметрів. Після теракту росіян на Каховській ГЕС підтопленими залишаються 22 населених пункти.
Підтопленими залишається 5 населених пунктів правобережжя – це Херсон, Білозерка, Дніпровське, Новогреднєво, Благодатівка. Там під водою ще залишається 843 будинки. Щодо найбільш постраждалої території Херсонського мікрорайону Корабел. З кожним днем там все менше нагадувань про велику воду. Учора там працювали близько 100 фахівців та два десятка одиниць техніки. Вони прибирали прибудинкові території, розчищали дороги, прибирали повалені дерева, мул та інше сміття, принесене водою.
Тим часом у Владикавказі на Росію вімкнувся режим карми. Сильні дощі буквально заливають місто. Ба більше, там оголошений надзвичайний стан. Гучним ранок сьогодні був у Курській та Білгородській областях Російської Федерації. РосЗМІ повідомляють про прильоти у населених пунктах Валуйки, Тьоткіно та Попову-Лежачі. Стовп чорного диму здіймався і в Москві. Ворожі ЗМІ повідомляли про пожежу на ремонтно-механічному заводі у Кузьминках. Попередньо площа займання 100 квадратних метрів. А в Сімферополі вибухнув автомобіль із призначеним Росією так званим помічником віце-прем'єра Запорізької області Володимиром Єпіфановим. За попередніми даними, в авто вибухнув газовий балон. Причина вибуху невідома. Постраждали троє людей, усі з опіками у місцевій лікарні.